Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про конфлікт, який не вщухає. Уже <laughs> йде, завершується третій день опісля, перший робочий день, і бачимо, що штики ламаються в аргументи один одного. Чомусь не хочуть миритися наші політики, а нам це дуже-дуже треба через те, що Штати вже навіть почали використовувати цей наратив, що якщо вони не інвестують, то вигідно це Путіну. Можливо, це дійсно і так. Можливо, нам дійсно треба більше американських грошей. Але Україна каже, треба і більше поваги, треба гарантії, хоча б якісь, бо там їх немає. Навіть Стармер каже, слухайте, ну на одній угоді ви теж не вийдете, вам треба реальні гарантії безпеки. Армія, ядерка, НАТО. І коли нам американці кажуть, ну ні, ну типу, у вас гарантії будуть після, ми потім, ви вже коли все зупините, ми потім поговоримо про гарантії. Ну ми ж таких котів в мішку купляли. Штати навпаки кажуть, а як Зеленський себе вів в Білому домі, ми вимагаємо вибачень, причому на камеру. Трамп взагалі каже, що Зеленський зробив найгірше із того, що він міг тільки уявити. Це зараз не про зустріч, а про заяву після. От, британці кажуть, що є вже кілька угод на столі, треба дивитися, розглядати. І тільки розумний фін Олександр Стубб дав реально працюючу пораду. Давайте по цьому пройдемось, проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першим знати оперативну аналітику щодо переговорів. Для нас зараз це катастрофічно важливо. Це просто там, де вирішується наша державність. От, тому підпишіться і зробіть донат на Чорний ліс. 900 тисяч ми з вами зібрали, рухаємося до мільйона. Практично на екваторі. 4 автівки, буси вантажні купуємо для виконання оперативних завдань. У них там велетенські крила, для них треба специфічна автотехніка, тому, будь ласка, включіться 100, 200, 300 гривень. Це буде ось така підтримка. Будь ласка, попрошу кожного та кожну. Сполучені Штати кажуть, що на Фоксі сьогодні заявили, все-таки ждуть, передають, сигналять, давайте офіційні вибачення, давайте вибачайтеся. Знову ж таки, знали б ми, за що вибачатися, ми, можливо, б і вибачилися, але сказати, що ми в чомусь винні, щоб вибачатись, ну, напевно, ніхто й не буде. Зеленський грає, типу, не розуміє, що відбулося. Каже, дуже розраховуємо на підтримку США на шляху до миру. Про це президент заявив якраз в мережі X, яка дуже зрозуміла Маску і Трампу. Голова держави написав, що робота з партнерами триває, вже були розмови, ще готуємося до інших кроків найближчим часом. Дуже важливо, що ми намагаємось зробити нашу дипломатію дійсно змістовною та спрямованою на закінчення цієї війни якнайшвидше. Наголосив, що Україні потрібен справжній мир, українці хочуть цього найбільше, бо війна руйнує наші міста і села, ми втрачаємо наших людей.
Нам потрібно зупинити війну, гарантувати безпеку. Працюємо з Америкою, європейськими партнерами. Дуже розраховуємо на підтримку Америки на шляху до миру. Мир потрібен якомога швидше, каже Зеленський. В той час заява Трампа кардинально інша. Це найгірше, що він міг сказати. Трамп дав оцінку заяві Зеленського щодо закінчення війни. Ви знаєте, що Зеленський напередодні в інтерв'ю британським ЗМІ заявив, що врегулювання війни потребує певного часу і перебуває тільки на початковому етапі, і що до мирної угоди з Росією дуже-дуже далеко. Це найгірша заява, яку тільки міг зробити Зеленський. Америка буде не більше на це дивитися, не буде з цим миритися, пише Трамп. Продовжив звинувачувати Зеленського, ніби той не хоче миру. Це те, про що я говорив. Цей хлопець не хоче миру. Поки його підтримує Америка, Європа на зустрічі із Зеленським прямо заявила, що вони не можуть виконати свою роботу без США. Можливо, не найкраща заява, яку можна зробити з точки зору демонстрації сили проти Росії. Про що вони думають, питає Трамп. Ну, знову ж, Трамп трошки маніпулює, можливо, навіть не трошки, а дуже сильно, коли каже, що Україна не хоче миру. Ми, як ніхто, хочемо миру. Але таке враження, що він забуває, хто напав, хто цей мир порушив. Задобрити Путіна, закормити його українцями, він не зупиниться. Ні в Польщі, ні в Литві, ні в Німеччині, і навіть в Британії він не зупиниться. З'ївши Європу, він буде атакувати далі. Тому зараз сказати, що ми не хочемо миру, знову ж таки, зрозуміло, там адресують до Зеленського, це такий простір залишити, що українці добрі, він поганий. Знову ж, ми самі дамо йому оцінку. Прийдуть вибори, побачите. Він отримає свою оцінку, але зараз його чіпати точно не треба. І українці дійсно хочуть миру, українці дійсно не хочуть виборів, українці дійсно хочуть гарантій безпеки. Не бути з'їдженим Путіну, бо Трамп такий, ну, типу, я те, що їм запропоную, вони все з'їдять. Не з'їдять. Не з'їдять. От, якщо мир буде несправедливий, війна знову почнеться. Про це сьогодні теж заявили наші політики. По-моєму, там навіть сам Зеленський це казав. От. Ну і те, що Штати підманіпульовують, що типу, ага, типу, те, що ми не вклали у вас гроші, це вигідно Путіну. Ну, напевно, вигідно. Так вкладіть. Дайте гарантії на ці гроші.
Ми приїхали з 500 мільярдами. Ми готові їх віддати. Знову ж таки, ми не зовсім считаємо, чи всі ці 500 прийшли нам. 90% що ні. Ну, але ж теж не треба з нас робити дурнів чи крайніх. Україна обожнює Сполучені Штати, обожнює народ, обожнює їх політиків. Напевно, після України політика, в якій ми найбільше розбираємось, це американська. Але ми теж хочемо, щоб з нами говорили нормально. Якщо нам продають просто будь-що і кажуть, що це мир, а він таким не виявиться, ну нам це теж не зовсім підходить. Тому що це наше життя, це наші родини, це наші близькі, це наші сім'ї, це наші друзі. Знову ж таки, ваші співвітчизники тут теж є, і вони теж воюють. І ми таких бачили, і військовими, і лікарями. Розумієте? Ну і знову ж таки, <laughs> я тут теж знайшов сьогодні стару газетну вирізку, назвемо її так, скріншот. А ви знаєте, скріншоти не горять. Ну і, власне, Трамп в 17-му році теж підписував угоду з афганцями про рідкоземи. Бачимо, до чого це прийшло. Штати вийшли з Афганістану, бачили, як люди чіплялись за ці літаки. Ми знаємо, як зараз військових їхніх переслідують, вбивають, ніхто нікого не забрав. Є цілий чорний ринок, де продається американська зброя. Гарантія не спрацювала. Стармер каже, що угоди про надра мало для гарантій безпеки Україні. Британський прем'єр Кір Стармер переконаний, що угода між Україною і США щодо видобутку рідкоземів недостатньо, щоб Україна була надійно захищена. Лідер британської партії правих популістів Найджел Фараж Reform UK сказав, що Україна вже погодилася підписати зі США угоду про видобуток корисних копалин, що якщо він вважає, призведе до того, що тисячі американців працюватимуть в Україні. У зв'язку з цим Фараж запитав у Стармера, чи буде це саме по собі достатньою умовою для створення гарантій безпеки. У відповідь британський прем'єр сказав, угоди про мінеральні ресурси недостатньо. Крім того, він розкритикував позицію Фаража щодо Росії. Можна я просто нагадаю йому, що Росія агресор, Зеленський воєнний лідер, в якому в країну вторглися, і ми повинні підтримувати його, а не підлабузництво Путіну. Підписання угоди розірвалося, ви знаєте. Зараз Штати кажуть, що розірвалось, тому що Зеленський хотів внести зміни вже в діючу угоду. Неправда. Там до обговорення цієї угоди навіть не дійшло. Тому, ну, якби й хотів він внести, він її віз в літаку і міг би вносити все, що хотів, і вам показати. Але ми ж голосували її урядом не тому, щоб вносити зміни уже в Білому домі, в овальному кабінеті. Ні, звичайно.
У Британії кажуть, що на столі є кілька пропозицій припинення вогню в Україні. Ця заява пролунала, речник британського прем'єра Кіра Стармера, після того, як французький президент Еммануель Макрон висловив ідею щодо початкового часткового припинення бойових дій між РФ та Україною у небі, на морі щодо атак на об'єкти інфраструктури. Очевидно, що на столі є варіанти, я просто не хочу вдаватись до коментарів щодо цих варіантів, каже речник Стармера. Ну, дуже б хотілося побачити решту пропозицій через те, що зараз в Україні дійсно криза з американцями і потрібні нові пропозиції на столі. Європейці не хочуть відпускати американців в обійми Путіна. От це вже очевидно, але й бачимо, що і американці не дуже сильно хочуть відкривати гаманець на європейську безпеку. Це новий простір для створення, в тому числі, європейської армії. І ця армія може бути з Україною, де Україна буде в топ-3 найсильніших. Німці готові давати гроші, півтрильйона мінімум уже. Французи готові давати свою ядерку, причому не тільки собі, а й іншим. Україна готова дати свої знання. Краще знань, ніж нас немає. Британія готова дати свої геополітичні впливи, може вийти непогана армія. Європа плюс може бути дійсно форматом. Канадці готові навіть війська до нас вводити. Бачимо, що готові турки. Турки кажуть, без Туреччини у вас там нічого не вийде, беріть і нас. Берем, давайте. Норвежці готові давати гроші і море. Теж нормально. Тому ось тут бачимо, що зараз з'являється можливість створення чогось нового і сильного. Окей, в НАТО не беруть. 4 роки при Трампу дійсно НАТО нам не світить. Далі подивимося. Але зараз бачимо, що ось це може стати можливістю посилення України. Ну, да, не НАТО, да, не п'ята стаття, американців там нема. Але, вибачте на слові, 30 краще, ніж один. Що битись одному, що в 30 є різниця. По кількості населення це точно буде не менше, ніж сама Росія. Навіть союз Україна, Польща, Німеччина, Туреччина проти Росії, слухайте, вже виглядає потужно. А додайте Британію, додайте туди Францію з їхніми ядерками, то навіть дуже цікаво. Тому треба проснутися Європі, треба більше лідерства, більше бачення, ну от, і більше підтримки Україні. Зараз поговорили, 6-го буде продовження. Ну, от, не балакали і не плакали, але поговорили нормально. Європа прокидається. І дай Боже. Ну, а фін виявився самим розумним чолов'ягою і каже, слухайте, пропоную фінський сценарій завершення війни. І це не фінляндизація. Каже, давайте зараз всі в ванну з льодом, потім в фінську баню, говорить, попартеся і з холодним розумом підходьте до того, щоб вирішити цю ситуацію.
Олександр Стубб, президент Фінляндії, досвідчений, розумний і вгамований політик, без зайвих емоцій, каже: друзі, не сваріться, підіть в баню, до речі, можна на Волині, можна на Закарпатті в Чан поїхати, ще краще поїхати на Сумщину, щоб Трамп почув, як стріляють російські гармати, які зараз намагаються вибити наших із Курщини і далі піти на Суми. Є така чи на Сумщину? Є така історія? Є. То давайте там, в лісах Сумського Полісся, нехай попаряться, заспокояться і почнуть нормальний діалог. Стубб має рацію. Треба знизити градус. Не коли Штати кажуть, хай Зеленський вибачиться на камеру. Ну вони ж провокують. Вони бачили, що сталося, то ми хочемо його замінити, ми хочемо перевибори, ми хочемо іншого. Зеленський військовий злочинець, постить син Трампа. Маск тролить Зеленського. Ну, зрозуміло, що ви не налаштовані на конструктив. Міністр економіки каже, взагалі ця угода не розглядається, все не цікаво. Зеленський теж їх тролить в своїй манері. Ми дуже на вас розраховуємо. Знаєш, вони йому шлють, зроби раз, два, три, чотири. Я на вас розраховую, я ж вірю, що ви не обманете. Ну, теж трохи лицемірно. Треба заспокоїтись, не в ігри грати. Конкурс капітанів в сторону. Зараз треба вийти на нормальні положення роботи проти ворога, бо всі забули час, поки ви дві сторони сварились, українські військові помирали, захищаючи українську землю. І вбивали теж, але і помирали, на жаль. Для нас життя кожного військового – це цінність. Тому зараз важливо отримати допомогу від Штатів, але щоб це були взаємовигідні, взаємоповажні умови. Ось це надзвичайно важливо. Тому бачимо заяви Трампа, бачимо заяви Зеленського, але ось тут треба збавити градус. Напишіть в коментарях, чи підходить ідея Олександра Стубба понизити градус і просто піти в прекрасну фінську чи поліську баню. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на Чорний ліс, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!